Свята Фаустина Ковальська, яка віддала своє життя Богу, отримала благодать чути голос Божий. Основним покликанням в її житті було проголошувати і вимолювати Боже милосердя для цілого світу, а особливо для бідних грішників. Фаустина настільки тісно єдналася з Ісусом, що для неї життя на землі було як у вигнанні. Вона з трепетом чекала моменту відходу з землі, щоб назавжди поєднатися зі своїм улюбленим. Одного разу Господь уділив їй багато світла у пізнанні Його ознак. Читаємо фрагмент зі щоденника святої Фаустини Ковальської. В один момент у моїй душі пробудилася велика туга за Богом. Мій дух рвався до Бога з усіх своїх сил. У той час Господь уділив мені багато світла у пізнанні Його ознак. Першою ознакою, яку Господь дав мені пізнати, була Його святість. Ця святість є такою великою, що тремтять перед Ним усі сили. Чисті духи заслоняють своє обличчя і поринають у неустанну адорацію, а єдиним словом їх найбільшої шани є слово «Святий». Святість Бога спливає на Божу Церкву і на кожну душу, яка живе у ній, однак не в однаковій мірі. Є душі, наскрізь пройняті Богом, а є душі, що ледве живуть. Друге пізнання, яке уділив мені Господь, це Його справедливість. Справедливість Божа є такою великою і проникливою, що сягає вглиб сутності речей, і все перед Ним стає, як гола правда, і ніщо сховатися не може. Третьою ознакою є любов і милосердя. І я зрозуміла, що любов і милосердя є найбільшою ознакою Бога. Вона єднає створіння з Творцем. Найбільшу любов і безодню милосердя пізнаю у втіленні Слова, в Його відкупленні, і тут я пізнала, що ця ознака найбільша в Бозі.
Під час молитви я почула такі слова: ті два промені означають кров і воду. Блідий промінь означає воду, яка усправедливлює душі. Червоний промінь означає кров, яка є життям душ. Ті два промені вийшли з надр мого милосердя тоді, коли моє конаюче на хресті серце було пробите списом. Ті промені захищають душу від гніву мого Отця. Щасливий той, хто житиме в їх тіні, бо не досягне його справедлива рука Бога. Прагну, щоб перша неділя після Великодня була святом милосердя. Нехай покладають надію на моє милосердя найбільші грішники. Вони першими мають право на довіру в безодню мого милосердя. Дочко моя, пиши про моє милосердя для змучених душ. Задоволення приносять мені душі, які звертаються до мого милосердя. Таким душам уділяю ласки понад їх бажання. Не можу карати, навіть якби хтось був найбільшим грішником, якщо він звертається до мого милосердя, але оправдовую його в безмежному своєму милосерді. Напиши: перед тим, як прийду, як справедливий суддя, спочатку відкриваю навстіж двері мого милосердя. Хто не хоче пройти через двері милосердя, той муситиме пройти через двері моєї справедливості.